Вітаю, друзі. Отже, фаза воз'єднання Нагірного Карабаху з Азербайджаном, завершальна фаза, розпочалася.
Դիմելով Ղարաբաղի հայ բնակչությանը, Ադրբեջանի զինված ուժերը միջոցառումներ են ձեռնարկում Ղարաբաղի տարածքում անօրինական զինված կազմավորումներին զինաթափելու համար։ Նպատակն է վերջ տալ շինծու ռեժիմի կողմից 30 տարի շարունակ այս մարզի թալանին, այնտեղ ապրող մարդկանց բերել ազատություն, արդարություն, խաղաղություն եւ բարգավաճում։ Համոզված եղեք, որ ձեր կյանքը շատ արժեքավոր է Ադրբեջանի պետության համար, ուստի միջոցառումների իրականացման ժամանակ հեռու մնացեք զորամասերից, օբյեկտներից, ռազմական տեխնիկայից եւ բոլոր վարչական շենքերից, որտեղ գործում է անօրինական ռեժիմը։ Մի ենթարկվեք անօրինական ռազմական խունտայի ոչ մի հրամանի կամ հրահանգի, մի կրեք զինվորական համազգեստ կամ զենք, սա կարող է ձեզ օրինակ թիրախ դարձնել։ Դուրս մի եկեք այն տեղերից, որտեղ ապրում եք, ապահով մնացեք այնտեղ։ Ադրբեջանի զինվորը փրկիչ է, նա գալիս է ձեզ փրկելու ռազմական խունտայի ստրկությունից։
До того кілька місяців азербайджанська влада проводила інформаційні операції, готувала громадську думку, бо, власне, всі дії сепаратистського анклаву на території Азербайджану доводили навіть офіційний Єреван до сказу. Справа в тому, що російська пропаганда весь час крутила тему того, що Нагірний Карабах охороняють чи обороняють Збройні сили Вірменії. Насправді ні. Москва проінвестувала сепаратистське незаконне озброєння на території Нагірного Карабаху, збройне формування, озброєння збройних формувань. І Москва останніми місяцями, по суті, була куратором всіх деструктивних дій самопроголошеної влади Карабаху, Арцаху, як вони говорять по-вірменськи. Насправді, мені здається, що якраз деструктивна роль російських миротворців, вона була покликана під'юджувати протистояння вірменського населення Азербайджану, яке компактно зосереджено на Нагірному Карабаху, діям центральної бакинської влади. І це під'юджування, воно давало свої результати, багато галасу. Ми пригадуємо, яка дивна історія розгорнулася з криком на весь світ про те, що Нагірний Карабах голодає, що туди не можуть завести ліки, та туди все нормально завозилося. Те, що з боку Карабаху незаконними формуваннями зробилася внутрішня блокада, за це уряд Баку не відповідає. Але можна сказати, що події останніх тижнів, вони, мені здається, самому Єревану дали ключ для виходу із цього абсолютно складного історичного тупика. Для Єревана нарешті намалювалася можливість бути рівними серед рівних в Південно-Кавказькому регіоні, можливість отримувати інвестиції, стати транзитною країною, отримувати доступ до нормальної банкової системи і тому подібне. Тому спільні навчання Збройних сил Вірменії і США, вони були таким підготовчим акордом. І тепер, коли почалися бойові дії Збройних сил Азербайджану проти незаконних формувань у Нагірному Карабаху, офіційно Єреван визнав, що Збройних сил Вірменії на території Карабаху немає. Насправді, нарешті вірменський народ зрозумів, в яку систему випробувань, в який тупік загнали вірменський народ, загнав так званий Карабахський клан. Карабахський клан, який завжди спирався на московські багнети. І згадаймо зовсім недавні слова, десь пару місяців, місяць тому, коли Нікол Пашинян заговорив про те, що ми в одну мить прокинемося і Росії нема на Кавказі. Очевидно, що потенціал переговірний і Баку, і Туреччини, і Ізраїлю, він почав працювати. Тому що, по суті, зараз У Баку є дуже велике союзництво, крім Туреччини, ще й з Ізраїлем. Що ж до позиції міжнародної правової, то мені здається, вона важлива. От є комент співробітника Hudson Institute Coffey. Згідно міжнародного права, Карабахський регіон є частиною Азербайджану. На даний момент всі військові дії Азербайджану проходять всередині країни. Вірменія не піддається вторгненню, нападам піддаються вірменські формування, що знаходяться всередині Азербайджану. Це важливий фактор, бо, скажімо, в таких конфліктах дуже важлива роль рефері. І позиція авторитетного Hudson Institute, а я не думаю, що це позиція окремого наукового співробітника, це все-таки позиція інституції і тлумачення ситуації з боку Hudson Institute, дає, по суті, впевненість в тому, що Азербайджан зараз, використовуючи не надто великі ресурси, змусить збройні формування анклаву Нагірний Карабах скласти повноваження і піде процес адаптації населення Нагірного Карабаху, введення в правові рамки Азербайджану. В Азербайджану є інвестиційні фінанси для відновлення і реабілітації території Карабаху. Ми бачимо, як за період після 40-денної війни території, визволені від панування вірменських сепаратистів, дуже швидко відроджуються, адаптуються, зростає інфраструктура, а Шуша взагалі стала такою зіркою і гордістю нинішньої української, азербайджанської влади. Тому можна сказати, що один із таких зацікавлених гравців в регіоні Іран, він дещо заскочений. Тобто іранці багато місяців постійно проводили навчання і демонстрували готовність вторгнутися на територію Азербайджану в випадку якихось дій проти Вірменії, але ж проти Вірменії дій ніяких бойових не ведеться. І ну, от, телеграм-канал Іранського корпусу стражів Ісламської революції пише про те, що азербайджанські танки просуваються в бік Аскерана. Ну, що сказати, це вже так заглиблення в територію Карабаху досить відчутне. Тобто, мені здається, що зараз питання панування цієї сепаратистської проросійської шобли в Нагірному Карабаху завершується. Дуже важливо, щоб самі сепаратисти не вчинили великого кровопролиття проти населення Нагірного Карабаху, яке готове буде прийняти азербайджанське громадянство, розвивати свою вірменську культуру, бути повноправними громадянами і отримати, врешті-решт, всі права громадян Азербайджану. Я думаю, що крім прав ще будуть фінансові дотації на відновлення житла, і якщо треба, то перенесення там чи цвинтарів, чи перенесення майна. Тобто, я думаю, що бакинська влада в цій ситуації зробить просто в правовому сенсі бездоганну операцію, оскільки вона дуже довго готувала її. І найцікавіше, що Москва, вона в абсолютно дикунській ситуації. Тому що в Москві розуміють, що Москву витісняють з регіону, але протидіяти Ердогану вони нічого не можуть. От я в попередніх роликах про візит Ердогана до Сочі, до Путіна, говорив якраз про те, що домінування Туреччини в Південному Кавказі, воно входить уже, ну, в таку вирішальну фазу. Тобто Туреччина м'яко витісняє Росію, але по суті Туреччина вводить певні безпекові гарантії і економічні стандарти в регіон, і цей регіон просто стає дуже перспективним в плані і транзиту. Вірменія стає дуже цікавою транзитною територією. До речі, оця дикунська поведінка грузинської влади, коли з'явилися останніми днями заяви про те, що Головне управління розвідки України готувало у Тбілісі військовий заколот. Ну, це абсолютно дикунські заяви, але, очевидно, в Тбілісі, в Іванішвілівської цієї шопки, яка захопила владу в Грузії і, по суті, взяла в заручники грузинський народ, і навіть Саломе Зурабішвілі, президентку країни. Бо те, що витворяли проти неї представники грузинської мрії, прости господи, що ж це за мрія така, принизити власний народ? Якось воно дуже по-російськи все це.
Оксюморон суцільний. Не може бути мрією грузинського народу залежність від Російської Федерації. Але успіхи Туреччини і Азербайджану на Південному Кавказі створюють абсолютно можливість перспективного відновлення рівноправних стосунків між Вірменією і Грузією також. Тому що в Вірменії цей тягар карабахського конфлікту спадає. От зараз для економіки Вірменії з'являється шанс досить швидко вирівняти рівень життя і доходи громадян із сусідніми країнами. І врешті-решт з'являється, коли мінімалізується тиск Москви, залежність від Москви, точно Вірменія серед налагодження стосунків з Туреччиною ще і відновить нормальні стосунки з Грузією. Тобто ця формула, з якою носилися свого часу Іран і Росія, ну і Туреччина в неї гралася, умовно кажучи, вона 3 плюс 3, вона називалась. Три менших країни – Азербайджан, Вірменія і Грузія, і Іран, і Росія і Туреччина, як такі, ну, три адвокати цих менших країн. Ну, це дивна формула була, але мені здається, що вона завдяки активності саме азербайджанського лідерства азербайджанської сторони, по суті, ця формула перетворюється в союз тюрків плюс союз тюрків і християн на Південному Кавказі. Ну, тому що вірмени почасти християни, умовно кажучи, грузини дійсно християни. Тому в цій ситуації створюється абсолютно інша реальність, в якій і роль Сполучених Штатів стає більш ніж помітною. Це дуже, ну, момент, який, по суті, є бонусом Сполученим Штатам. Бо Сполучені Штати при нормалізації ситуації на Кавказі за участі Туреччини, вони можуть відволікати свої інтелектуальні зусилля і фінансові на інші регіони. Тому можна порадіти і за Баку офіційний, мабуть, і за офіційний Єреван. Нагадаю, що дружина Нікола Пашиняна Анна Акопян нещодавно відвідала Київ, вперше привезла гуманітарну допомогу. Тому насправді історичний тупик, в який карабахський клан разом із комуняками завів вірмен, він, схоже, вичерпав, так би мовити, свою місію, свій потенціал, і створюється абсолютно нова інша реальність. На Південному Кавказі живуть дуже прагматичні люди, які вміють торгувати. Це одна з їх найкращих рис. Торгувати вони навіть вміють краще, ніж воювати, між іншим. Тому цей регіон після цієї інфікації руським міром нарешті викашляє цей руський мір, заживе солідарно, мирно, багатіючи і розвиваючись. Для України це важливо, тому що для України було нібито окреме партнерство між Україною і Азербайджаном, окреме партнерство між Україною і Грузією. Але нам важливо спільне партнерство з усіма трьома кавказькими країнами, таке, як ми маємо з Туреччиною. Тобто, по суті, повернення в коло рівноправних Вірменії створює реальність, коли і Україна може скористатись досить вигідно цими воротами на схід. Кавказ завжди був для України воротами на схід. Тому сподіватимемось, що перемога здорового глузду на Південному Кавказі дасть імпульс і розвитку українських дій. Віримо в перемогу здорового глузду і перемогу Збройних сил України. Слава Україні!